Виконує, значить, місію. Е, в Ангар дванадцять. Там треба було або три п'ятсот дати по ПТшкам чи СТшкам, треба подивитися, або дві тисячі натанкувати. Я грав на брейкері, виконав цю ОБЗшку. До того в мене була перша частина на К Р один зроблена, але тут був дуже-дуже прикольний бій. Отримав ще частинку на е, дравиця, да, давайте закриваємо. Е, в перший раз отримав майстра на ньому. Зараз давай проклікаю і все покажу вам. Ось так, резерв вимикаємо. Коротше, майстер на брекері це перший, в мене ще його не було. сім тисяч настріляв, три фраги я забрав, чотири п'ятсот натанкував, мені шкода і грильчик танкував, ой, красиво було. І ще й надивився на п'ять ка. При тому, показую прикол, що в нас в команді була мантікора, в них речем. Мантікора наша злилася, навіть не насвітила. Тобто п'ять ка мої. А речем, <laughs> я на брейкері його побачив. Я на брейкері його зловив, і ми його розкидали. А далі просто діло таке було е, технічне, щоб зробити. Бій покажу. Він, до речі, що ви розуміли, був де на Прохорівці. Це на Прохорівці. Тобто я на брейкері переграв ЛТ. <laughs> Причому двох. Наша мантікора спалилася, ну вона просто неправильно зіграла. І їх речем, ну тобто мантікора наша закінчилася перша, і він просто бери і вигравай. Але ні, він вирішив мені віддати перемогу і зробити мені ОБЗшку. Причому я ще й накидав по а, брейкеру, а, ні, це асіст був, по ТВПшці два ка дав, а мені було три п'ятсот, Фошика дав, гриля дав, в Мінотавра дав. Тобто я виконав це ОБЗшку. Давайте, до речі, до нього підемо, подивимось. Отут воно було. Тинц. Оце. три п'ятсот по середнім або ПТшкам. Да, все правильно згадав. Тобто я виконав і це, і це. Тобто, чи-чи, я все виконав. Класно, весело, дуже прикольний бій, давайте дивитись. В нас є Мантікора, в них є РЧ. Немає артилерії. Була б артилерія, була б біда. Але пощастило. Артилерії немає. Тож, що я роблю? Я їду на брейкері виконувати ОБЗ. Моє завдання в цьому бої насправді було виконати ОБЗ, тому що коли ти виконуєш ОБЗ, давайте будемо чесні, інколи ти не зовсім дієш так, щоб допомогти команді виграти, чи там, наприклад, настріляти якомога більше шкоди, якщо в тебе специфічна ОБЗ. В мене я бачу, що в них дофіга ПТшок і СТшек, думаю, ну частина СТшек, скоріш за все, пойде на а, пагорб, але в них є ЛТ, в нас є ЛТ, скоріш за все, багато ТШок будуть стояти де? На зелені. Тобто мені що треба висовувати носа, не показувати ен ел де і просто танкувати, тому що тут під кутами виходити можна.
Без проблем. Тож, я вже бачу чотириста тридцять від КРки отримую. Для мене КРК це дуже класно. Чому? Тому що він буде мене світити. І я буду далі дивитися. Тобто десь тут на горі, чи десь там бачу чотириста тридцятий стріляє, тобто йому хтось там дав. Судячи зі шкоди, це скоріш за все хтось з СТ-шок. Спойлер, там буде одна СТ-шка, вона буде мені кидати. От. Тож, я бачу, наша мантікора поїхала зазвичай по гряді, де інколи просто по прямій блайндять. Таке собі місце, от бачите, сунеться, там КРК її може побачити, якось необережно грає. Я такий думаю, я от, знаєте, я ж полюбляю грати ЛТ, ну, ну не, не так треба робити, не так. Ну окей, думаю, нехай, нехай грає людина, все, мені треба виходити, о, тут КРК, я щось намагаюся стрільнути, лампу ловлю, дивлюсь, щоб Ташенрати мені, якщо що в борта не кидав, все, моє завдання висовуватися. І я це буду робити. Ще, до речі, перепрошую, все ще лікую тут все, що потрібно, заживає. До речі, бачите, як класно летіло. О, ТВПшка вже дала мені дві пульки, одна десь там мімо полетіла. Ось, і ще дала третю. Все, в мене вже, ну, там, майже половина зроблена. Снарядів багато, у мене трошки прокачаний е, брейкер, тож можна тут пулькати буде, що капець. До речі, до кінця бою не закінчиться снаряди, а стріляти буду постійно. От, і я такий момент хотів сказати, я в Телеграмі це закинув, хто не підписався, підпишіться, там всяке цікаве інколи буває, чи якісь анонси стрімів, відосів. Але прикол в чому? От зараз дайте, дайте ТВПшечку я поцілю. Не поцілив. Таке собі упередження взяв, все ж таки пульки треба ще докачати. І тут вона прям заїде, вже там не полетіло вниз. Полетіло, але не туди, куди потрібно. Так собі постріляв, скажу чесно. Але окей, і бачите, момент, я зовсім заговорився, в нас закінчилася мантікора. Вона там, коротше, висунулась, де там дірочка була, її керка побачила, і вона закінчилася. Я такий, ну капець, ну це я в бою думав, да, ну буду висовуватися, якщо що. І тут ер ха ем, я не знаю чому, він вирішив поїхати верхом. Чому, я не знаю. А в брейкера нормальний огляд, тим паче, що в мене тут вентиляція, інструкція на вентиляцію стоїть, прокачаний екіпаж, тобто я його побачив. І я такий, ти мій хороший, ти мій красивий. Все, грай, давайте, народ, закінчити. Закінчили. Я такий, красно, це просто красно. Тому що тепер я можу виходити, просто з КР-кою грати, мені будуть тут накидувати. І пофігу. Що казав по брейкеру? В нього хто його прокачує, да, хто прокачує його граючи, досвід е, зароблюючи, в нього є там різні апгрейди, є такі великі ноди, є одна нода дуже-дуже важлива. В кінці так, нода на швидкість, щоб більше була швидкість, але В нього є там одна а, передостання з великих нод, це нода, яка збільшує а, потужність його engine, господи, а, його двигла, коли він а, під турбіною працює. Тож я вам дуже раджу йти туди якомога швидше і першою великою нодою викачувати її. Тому що потужність двигла дає можливість по е, різним горкам, пагорбам наверх їхати ще потужніше, не втрачаючи швидкість. І це дуже-дуже важливо. До речі, поки говорив, я вже виконав ОБЗшку. Спойлер, я ще і виконаю е, за умовами шкоди. Все, тепер дивіться, в чому історія. Я вже трошки поговорив, ОБЗшку я виконав, все красиво. От. Тепер завдання яке? Далі намагатися грати з е, КР-кою. Е, я не хочу, щоб він там виходив, щоб він стріляв, тому що він блайндами стріляє там щось по баджеру моєму. А, ось, а я дуже хочу, щоб в нього кидав баджер, щоб гриль кидав в цього друга. І не полетіло, блін, не полетіло. Але ну треба робити, що треба все рівно кидати. Думаю, ну може влетить там в люк якось, але ну хоча б асіст. Поки що небагато, і тут ще пощастило. Це в нас з подіями, з випадковими івентами. І тут якраз по центру все е, повибирало по кущах. І тепер красиво, там ніхто не прийде просто так. Все, тепер точно ніякий там, я не знаю, мінотавр, якийсь фош, там хтось швидко, батік не проїде. Нам це дуже-дуже добре. О, я бачу, що ТВП він по мені кидав, мені тепер пофіг, мені тепер тільки треба влучати. А ще альфа, яка в брейкера приємна. Мені дуже подобається машинка. Я і Баджера полюбляв, коли він тільки з'явився, я такий, блін, який кайфовий просто був. І зараз, насправді, він також кайфово грає під кутами. В нього є ще фішечка, він трошки вищий за конструкцію корпуса, ніж брейкер. І йому зручніше грати з більшості пагорбів. Брейкера треба дійсно розбиратися, куди їхати. Він не усюди може грати. У мене було на, на Берліні, я пам'ятаю, де оці бойнички, да, де грають по центру. Я приїхав, таку залізаю, справа в мене стоїть там керка, я пам'ятаю, я зліва заїжджаю, і там така бойничка, і я, знаєте, ну типу, я брейкер, і в мене так бойничка. Тобто я отак стою, я нічого не бачу, в мене немає, ну типу, куди стріляти, я такий, блін, ну там був момент, е, класно, що е, керка, він отримав там в люки і від'їхав, і дав мені місце. Я такий на його місце виїхав, і там вже можна було дивитися. Хто зрозумів, той зрозумів, про які бойнички в Берліні я говорю про що. Але в даному випадку, бачите, тут щось відбувається. Мої там на горі щось билися, билися, їх хотіли піджати, але не дуже вдалося. І тут, дивись, я цьому влучив в цей, і тут диви, ага, ТВПха. Знову розвертається і знову йому влучає, але менше за п'ятсот, останній раз було більше. Коли я йому влучив, майже так само, в тому ж самому позиції, майже так само він їхав, було приємно. Було б класно, аби було більше шкоди, але пофіг, я вже там тисячу собі наколядував.
І тут дивіться прикол. В нас три шість починає якась біда йти. В нас починає підсипатися горка. Ну так, підсипатися. Я вже помічаю, бачу, ага. Мені тут головне все ж таки КРК, щоб не перевалився там, наприклад, щоб він не сунувся. Коротше, треба грати. Я вже своє поробив. Тепер в мене завдання все ж таки спробувати діграти бій, зробити якомога швидше, ой, швидше, більше шкоди, там, натанкувати. До речі, вже дві тисячі надивився, як я і казав, тобто Мантікора злилася, ер ка ем я е, переграв, ну тому то я так виліз і постійно був, тому що в мене є броня, немає артилерії. І він не заїхав е, по центру і нас дивитися, тому я спокійно тут виїздаю. І тут я дивлюсь, щось вони впорюватися почали. Такі думають, ага, в нас тут було, типу, е- в них була перевага, а в нас всі почали сипатися, і вони такі, о, давайте поїдемо. Я такий, ну не проблема, їдьте, але в мене ДПМу капець, шість секунд. КДшечка в брейкера, і тут його давай ще е, виколопай, ага, раз, два, три, виколопайте його. Ось, і все, і спокійно вистрілюємося, стрілюємося, тут один, мінус другий, зараз він буде сунутися, мінотаврік, а, і його забрали ще, я такий, ну красиво, вже дев'ять вісім. Ми наче програвали, а тепер ні, не програємо. От, а, так, ну що, тепер знову ж, я повертаюсь, там відігралися, тепер моя а, історія, що правильно, далі дивитися за КР-кою. Ось, а, зрозуміти, де в них, я ще не знаю, де в них а, а, фошик, тому що я знаю, де гриль, він а, тут десь а, кидав, наче, чи не кидав, чи а, з альфою, ну щось мені здавалося, що він десь там на зелені, цей гриль. Ось, можливо, я пізніше це побачу, о, ну він буде стріляти, ось. Хоча натанкував я так нормально. Ось. І тут ще грильчик від'їхав, щоб ташенрати кидати, і він йому сім, сім, сім. Бам! Красиво Ташенрати образився, десь там блайндив гриля кидає. До речі, щось там поприлітало, тому що гриль не фуловий наш. Ось. Ну це йде піджим, бачу, де брейкер, думаю, так, ну окей. Наче непогано мої сунеться. Є в мене одна ідейка, я про неї думаю, і думаю, коли б її зробити, як би її, думаю, треба ще там трошки... Е- може знизити ХП КР, може щось поробити, з'ясувати, де там ТВП-ха. І я так, ага, чекаю, в мене є думка, знаєте яка? Перевалитися. Тому що я бачу, що вони вже не перевалюються, і отут я помічаю, що ТВП-ха на мапі, бачите, там наша ТВП-ха їх зустріла, і я такий, ну все. Тобто в мене тут ще менше стволів, хто по мені буде кидати зверху, тому що щось я бачу, не гриль, ніхто зверху не грає, щоб їх не побачили. І ТВП-ха тільки там була. Все. Я трошечки сюди. І тепер починаємо грати. В мене що? В мене кути мінус десять на початку корпусу. Я такий, добрий вечір. А я, до речі, був ще на фугасиках, тому що подумав, треба розкидати, що правильно, фугасиками керку. Я такий, а в мене А там є ТВП-ха. Ось, до речі, від гриля прилетіла, але я не дуже там приймаюся з цього приводу, від фоша не летить, і нам треба тільки що забрати ТВП. Все, двома фугасами забираємо, і тепер у мене фугасів там було десять штук, стало вісім. Що робимо правильно? Зараз починаємо фугаси перемикати і розбирати е, цього друга на е, керки. Я ще думаю, так, треба йому, може, все ж таки в люка дати. Ось, е, але броньований не так зручно. Думаю, та ну слухайте, час ще є, п'ять хвилин. Його також брейкер наш зверху розбирає фугасами. Я думаю, ну а я чим гірше? Давайте буду розбирати. Тим паче, я ще бачу, що Ташенрати поїхав кудись там е, на долину, думаю, ні, мені ще можуть підколи знадобляться, може він там здалеку буде, не так буде слушно його пробивати, все ж таки броньована машина. Я такий, ну фугасів ще п'ять штук, давайте розбиратися з керкою. І все. двадцять, тридцять, двадцять, тридцять, он тридцять сім дав брейкер, я тридцять три. Все, потрошечки розбираємо і залишилось просто його забрати. От до мене гриль, до речі, ще раз привітався, думаю, ну красиво. Все, тепер давайте що? Правильно, нам фугасики не потрібні, давайте розбиратися, може з Ташенрати, може ще з кимось, але він зараз зникне. Ось, ну я там не влучу, думаю, може стрільну, кудись там в землю воно полетіло, думаю, окей, все, мені, мені тепер треба перетерпіти або брейкера, або щоб знайшли гриля. І далі можна насправді просто поїхати. Якщо що, в мене ще є броня, в мене ще є хпшка, навіть від фошика можна одну другу перетерпіти. Я такий, так, ну а хочеться вийти, знаєте, там в брейкера дати. І тут я бачу гриль, мій красивий, стоїть, не рухається. Не знаю чому. Фугас, звісно, зводимось. шістсот. Красиво, бац. І бачите, я виконав бузевку, ще й основне завдання. Тож, в мене все красиво, тепер нам треба розібратися з Ташенрати, знову його щось там а, світило-світило, він зник. Нам треба забрати гриля, і гриль такий, на мене від, не знаю, може він побачив, ну він побачив, тому що повертав. Ось, і все. Давайте тепер тепер грати з брейкером. А спойлер в мене не дуже вийде з ним грати. Він там, ну класно він, коротше, там він, знову ж, він низенький, і в певний момент він прям дуже-дуже-дуже красиво десь там вище полетіло. Думаю, блін. І ще не дуже хочеться виходити, тому що десь там фош, але думаю, мої вже піджим зробили, він, скоріш за все, десь там нижче. Блін. Я думаю, в мене один фугас, ну, витрачати на брейкера, ну таке собі, буду йому в люка кидати, тому що він все ж таки нижче. Але щось, ну, не виходить, ну, не виходить, а так хочеться забрати. Ось, ну, коротше, його зараз буду забирати. Я там думаю, може якось там катком пролетить, ну, хто його зна. Коротше, давайте, забирайте, треба вже гратися з Ташенрати. І там бачили, от якраз люк був, воно полетіло от майже.
Але все ж таки, Фошик забрав нашого гриля, тобто все ж таки він грає на зелені, все. Нам тепер просто треба дістатися, ну, Ташенрати я вже не поїду до Фоша постріляти, але мої там а, трошки шотні і не дуже поспішають, що Breaker, що ей ес ікс, да? Да, вони там без хпшечки, тобто я там ще кудись кидаю по Ташенрати, тому що треба шкода, шість сімсот, он вже в мене майже там чотири п'ятсот надивився, чотири шістсот майже натанкував, і сім ка майже зробив. Ну там насправді ще ж трошки були чи блайнди, чи щось таке подібне. А, ні, ні, зараз буде момент, я якраз їду, вмикаю турбіночку, все, тепер в мене потужний е, двигло, і я тепер можу ще по пагорбах дуже-дуже е, гарно їхати. Бачу фуловий фош, думаю, красиво. Не влітали блайнди, але нічого страшного. Нам тепер треба просто що зробити, до нього приїхати. І от якраз їде там мій а, баджер, закінчився клас, тобто я ще можу дати якусь шкоду. Тут я не побачив, що концепт, думаю, ну перепрошую, друже. І я такий, так, ну я собі ще щось хочу, треба що, правильно. Дав йому ще гуслю, і в нас перемога. І як я і казав, сім сто, а, майже п'ять натанкованого і п'ять ка надивився. Красиво, весело, сподіваюсь, вам сподобалось. Не забудьте про вподобайки, підписочку на Телеграм, в Тікточок, все, коротше, оце це, і бережіть себе, будь ласка.